Вітаю, шановні глядачі, на моєму каналі Любові Завальнюк. Сьогодні у нас в гостях Ігор Мехеда. Вітаю, пане Ігор.
Доброго дня.
Пане Ігоре, знову повертаємося до нашої любої Буші. Там можна найчастіше побачити і вдень, і вночі таке природне явище, як світлові такі шари над водою, над річкою, в полі, там, де квіти, там, де дерева. Їх класно фіксує фото-відеокамера, і ти коли приїздиш туди з ретритом, для нас це вже звичайна річ, ми знаємо, що це таке, це хухи. Але іноземці, коли приїжджають, вони такі: боже, що це за містика, що це за містика. Розкажіть про цей феномен. Що ж це за містика така? Хто такі елементалі і де вони живуть?
Добре, дуже гарне запитання, дякую вам. Нашим всім глядачам бажаю здоров'я, вітаю. І дійсно, ці, це дуже цікава тема, вона дуже глибока. Я спробую викласти її як зрозуміліше. Якщо, ну, де це початок? Абсолют, який створив світи, має два прояви. Перший прояв – це перше джерело всього, оце золоте сяйво Брахману або Адібрахману, або рода Всевишнього. І друга е, прояв – це велика мати, яка народила матеріальні фізичні світи. І ось е, елементалі – це ті духовні створіння, які служать великій матері світів. Це її. Розумієте, якщо ми беремо там щось божественне по будь-якої релігії, то є боги, наприклад, е, деви, боги, і є асури. Асури перекладаються з санскриту ті, які, ті, які як боги, але не боги. Вони протистоять богам. Так? Тобто сури, асури, деви, асури, гандхарви, ракшаси, янголи, демони. Це протистояння на рівні духовного світу. Залежить від того, чи приймають вони абсолюти, чи служать вони абсолюту, чи намагаються цього не робити. А це зовсім третій клас духів, який до, скажімо так, воєн небесних та підземних світів або раю аду жодного не має відношення. Це духи матеріальної природи, третя сила. Вони підвладні великій матері світів і вони розбудовують матеріальну природу.
Тобто, наприклад, якщо ми побачимо от просто вода, яка в нас, наприклад, ну просто вода, вона як стоїть і не розвивається, але ми приходимо до моря, а там і водорослі, і рибки плавають, і вода насичена киснем, море хвилюється, воно змінюють кольори, воно живе. У Чорного моря, до речі, майже такий склад, як у вод, якими огорнутий плід у матері в утробі. <clears throat> Тобто море живе. Ми бачимо, коли нема вітру, все стоїть. А вітер віє, починають квіти качатися, листя качатися на деревах. І ми розуміємо, що вітер живий, і земля жива, все живе. Ось та, те, що робить стихії живими і активними, це і є стихіаль. Якщо, тобто з, з часів Трипілля, і, до речі, більшість стихіалів е, малюються як такі, які схожі на невидимих змійок. І, до речі, це є в шаманізмі по всьому світу, у волхуванні наших волхвів і у мольфарів Карпат. Вони одне і те саме. Наші глядачі можуть зробити експеримент. З, е, беремо ліве око, закриваємо або накладаємо пов'язку і дивимося на світ тільки правим оком. Через декілька годин світ стане як картина. Він стане стабільний, як намальований е, на стіні. Якщо ми е, закриємо праве око і будемо дивитися кілька годин тільки лівим, ми побачимо постійний рух. Буде нечітке зображення, постійно щось рухається, рухається, як мільйони невидимих змійок повзуть по світу. Оце, до речі, і є ті самі духи стихії елементалі. Вони, їх мільйони, і вони своїм рухом постійно створюють, поліпшують світи. І вони під, підвладні Великої Матері. А як ми дивимося об, і правим оком, і лівим одночасно, картинка і рух складаються, і ми бачимо той світ, який бачимо навколо себе. Тобто це якраз і ведичний тезис про те, що весь світ ілюзія має, підтверджує. Бо те, що ми бачимо, це дві різних світи. Причому одне око бачить одне, друге око бачить інше, а складається картина ту, яку ми бачимо. Цікаво, що так я просто хочу пояснити, як ми можемо зрозуміти, що таке елементали. Тобто і великі матері, вони підвласні. І тому велика трипільська богиня, якій вклонялися е, наші предки трипільці, вона по ній постійно багато змій. Оце не, не змії, оце, це у формі змій зображені е, елементалі. Бо саме мати їх створює, і саме мати їх контролює, і саме вона їх розвиває, і саме матері вони служать. Материнській постаті, тобто богині.
Далі, якщо брати, то стихій у ведичній традиції десять. Основа Дашаватара. Ви знаєте, десять проявів верховної особистості Бога. Це Дашаватара, яку ви можете побачити у храмі, але є інша Дашаватара, інше її розуміння, це десять пальців Бога. Тобто, якщо людина є втіленням Всевишнього, то в нас є десять пальців на руках. Всевишнього також є великі десять пальців, якими він будує Всесвіт. І народжує, також будує всі всесвіти і всі явища в цих всесвітах. десять божественних полюсів. Це і є друге розуміння Дашаватар. І кожен з десяти полюсів створює свою стихію. І стихії, вони знаходяться на межі між фізичним світом, в якому зараз наше фізичне тіло живе, і світами Великої Матері на межі. І якщо спроєктувати брами між нашим світом і світами Великої Матері, вони мають чітку геометричну схему і пов'язані з сторонами світу. Почнемо з, з сходу. На сході з сходу приходить стихія повітря. Стихія повітря – це зрозуміло, це атмосфери планет і вітер. Духи, які населяють, до речі, з чого складаються ці елементали? З елементів тих самих стихій. Духи повітря, їх завжди називали ельфами. Вони схожі на маленьких живих істот з крилами, які дуже швидко рухаються. Їх багато, вони у всіх напрямках простору рухаються. Дуже швидкі духи. Це схід. Східна, південний схід. Це стихія час. Це дуже цікава стихія, тому що час – це перша стихія, з якої розгорнулися усі інші. Елементалі часу – це те, що ми називаємо феями. В різних. Феї – це є елементалі часу. І вони мають владу і над часом, і над всіма стихіями, саме тому, що всі стихії розгорнуті в стихії часу. І якщо ви бачите, всі казки всіх народів світу, перекази, легенди, обряди, вони всі е, розповідають про те, що фея може зупинити час, е, зробити, щоб за одну хвилину минуло сто років, або навпаки. Це якраз феї як володарки часу. Їх, їх описують як жінок, які вміють літати. Далі, на півдні стихія вогонь. Стихія вогонь – це земний вогонь, це який горить у багатті, це який горить, коли ми свічку запалюємо. Тобто вогонь, який ми можемо бачити. Оцей вогонь земний, він, його духи виглядають як такі маленькі фігурки вогняні, які можуть переміщуватися простором. Деякі люди навіть, може, бачили їх біля багаття в лісі. Вони навколо багаття завжди з'являються. В Європі їх е, називають саламандри. Там кажуть, що вони бачать їх як вогняних ящерок. Е, далі, е, південний захід. Це стихія блискавки. Блискавки – це також вогонь, але він вже космічний, це плазматичний вогонь, який горить всередині зірок. І, до речі, чому в блискавках? Тому що саме в блискавках лінійних, де напруга сягає більш за чотириста тисяч вольт, там і утворюється плазма. А також кульові блискавки – це плазматичні утворення. Це вищий вогонь, космічний. Він відрізняється від звичайного вогню, наприклад, багаття горить вогонь, він постійно змінює форму. А вогонь плазматичний, оцей космічний, він не змінює форму. І тому, коли розповідають про те, що на сонці можуть бути міста, океани, жити якісь істоти, складені з вогню в цих містах, там може рости вогняні ліси, то це не так далеко від істини, можливо, так і є. Просто на фізичному плані ми з тими істотами, що населюють сонце, не можемо е, спілкуватися, вони дуже гарячі, ми відразу випаруємося, випаруємося. Але ментальний зв'язок можливий. Е, Вищий вогонь. Далі з заходу вода. Вода, зрозуміло, це будь-яка рідина. Це не будь-яка рідина, яка може йти хвилями. Це, наприклад, і коли ми трави заварюємо, це також вода. І коли якась рідина утворюється в природі, яка складається не тільки з води, як, наприклад, в Африці, в пустелі Данакіль. Тобто це всі, все те, що, що рухається як вода і має хвилі. Але будь-яка рідина все ж таки у своєму складі все рівно має воду. Ундіни у Європі, в нас водяники, вони населюють водний світ, річки, озера, все, що пов'язано з водою. Далі, наступна стихія, північний захід, це психічна енергія, якщо говорити сучасною термінологією. Усвідомлення, це стихія усвідомлення. Справа в тому, що психічна енергія утворилася виш... за допомогою вищих сил ще на зорі е, існування нашого Всесвіту, нашого космосу, і вона присутня в кожній точці цього космосу. І коли ми живемо, рухаємося, щось намагаємося зрозуміти, ця енергія в нас заходить і накопичується. І чим більше цієї енергії усвідомлення є в усвідомості людини, тим людина краще розуміє природу і може з нею взаємодіяти. Духи усвідомлення, їх описують схожими на скандинавських валькірій, але вони дуже повільні, тому що і дійсно зростання усвідомлення у людей не миттєве, а потроху йде повільно, і тому вони повільні такі, схожі на валькірії, яких описують тих, хто бачить. Далі, духи, стихія земля, це все, що тверде. І їх завжди називали, ну, в нашій європейській частині гномами. Вони такі постійно щось роблять під землею. Далі, духи наступної стихії ефір. Ефір – це з північного сходу. Що таке? Це перша матерія. Якщо ми побачимо, як Всесвіт розгортався, спочатку було поле часу, потім час зробив простір. Простір, або як його фізики називають вакуум, там елементарні частки дуже з великими швидкостями рухаються і не, тому не вступають одне з одною в взаємодію. Космос – це не порожнеча, як кажуть буддисти, до речі, велика порожнеча, це не порожнеча, це навпаки над, надвелике скоплення енергії. А далі е, ці частки все ж таки іноді зіштовхуються одна з одною, втрачають швидкість і енергію і переходять на орбіту одна навколо одної. І тоді з'являється проторечовина. Це перша матерія. Е, і ось між першоматерією і простором, це вже як інь-янь, виникає напруга і з'являється вищий вогонь. І ці вищі чотири вищі космічні стихії е, організують на Землі чотири земні, земні стихії. Так ось, що таке перша матерія або ефір? Це е, в порівнянні з нашим світом, це також первісні атоми і молекули, дуже легкі. Але порівняно з нашим світом, це як фатаморгана, це як е, туман, як е, хмари, як, ну, щось таке дуже-дуже тонке. Так ось спочатку в світі усі форми виникають з цієї тонкої проторечовини, а потім вже виникають і в нашому світі, де речовина вже така тяжка.
І духи ефіру, ефіріади, вони схожі на хмари, які постійно змінюються, а іноді можуть прийняти форму, форму живих істот і спілкуватися з нами. Над нами в небі є стихія, яка має назву зоряне сяйво. Це дуже цікава стихія, це електричний вогонь. Ми можемо бачити, які його прояви: блискавки, зірниці, оці найпотужні електричні процеси в атмосфері, такі як ельфи, спрайти, сині промені і безліч інших електричних феноменів в атмосфері Землі та у космосі. І ця стихія має назву зоряне сяйво. І духи також є у цієї стихії, вони взаємодіють, наприклад, мексиканські шамани їх викликають, і навіть ці духи чомусь вчать мексиканських шаманів. І десята стихія під нами – родючість. Тобто, коли з нічого щось виникає. Це під владою Велеса і Лади, а в індуїзмі під владою Лакшмі, коли е, якісь невидимі фактори з'єднуються і виникає щось видиме, яке, яке можна побачити. Наприклад, була пустеля, і тут виростають величезні трави вище нас з вами зростом, і ми в тих травах е- не можемо розібратися, куди йти, а воно ще йде, йде, йде. Ось саме це роблять духи стихії родючість. Вони з нічого матеріалізують усе. Е- такі десять стихій. Це десять стихій первісних. Бо з цих десяти стихій складаються ще е, так звані складні стихії. Наприклад, візьмемо ліс. Ліс – це стихія, але вона складена з усіх десяти, яких ми перерахували в, в пропорції, в деякій пропорції. А поле – це інша зовсім пропорція, гори – зовсім інша пропорція, е, болота – зовсім інша пропорція. Дім, в якому ми живемо, який ми будуємо, це також е, пропорція існуючих десяти стихій. Їх багато, це вже лісовики, домовики, е, польовики, гірські духи, болотники. Це е, духи під, під, підземних лісів, які складаються з водоростей, сагани. І багато, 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 багато їх. Вони всі існують поруч з нами, і вони роблять природу живою. Як ми можемо з ними взаємодіяти? По-перше, в чому відрізняються елементалі від людей? В них нема безсмертної душі. От кожен з нас – це втілення Бога, в нас є безсмертна душа атміка і дух атман. В них нема. Тому вони е, мають обмежену е, тривалість життя. Вони народжують, вони, як кажуть, є і чоловічої, і жіночої статі. І так само, як і люди, вони народжуються від, е, у парі.
від пари. І тоді розвиваються. Ну, вони можуть сто, двісті, там, п'ятсот, тисячу років жити, а потім вони розпадаються на ті елементи тої стихії, з якої створені. Тобто вони не мають вічного життя. А вони хочуть його отримати і можуть, бо абсолют може дати їм вічне життя. Може. Тобто це не в нашій владі, але у владі Бога. І тому в ведичних традиціях є такий обряд. Прасад, який пропонують найвищим силам. Так? Ну, наприклад, хлібець і водичку. Прасад приносять у ліс або додому. Ви можете бачити таких обрядів багато, наприклад, на Балі. Кожного дня таке робиться. Приносять у те місце, де мешкають стихіалі, і пропонують їм причаститися святих дарів. І дійсно, молоко або вода зникають з того посуду. Хлібчик висихає, ну тоді його дають птахам. І вони від того насичуються енергією абсолюту через прасад. І він дає їм можливість побачити вічне життя і перетворитися з елементалів або духів стихій в духи вічні. І почати духовну еволюцію. І саме це ми можемо надати духам стихій, ми можемо їм надати силу Бога. А вони нам можуть надати владу над стихіями, якою вони мають. Тобто між цими людьми і стихіалями є можливість співпрацювати. В нас називають цих духів у слов'ян стихіалями, в європейській езотеричній традиції елементалями. Кастанеда називає їх союзниками. Тобто кожна культура, кожна традиція якось їх називає, і вони існують у всіх традиціях. І з ними є взаємодія обов'язково. Бо взаємодія з цими духами – це умова виживання в надскладних умовах. Наприклад, духи пустелі, саме вони можуть забезпечити людям, які живуть в пустелі, виживання. Вони знають як, вони допоможуть. Але вони хочуть просаду. І будь-яке бажання людини вони виконують. Людина, наприклад, те не вирішено, те не вирішено, те не вирішено. Треба піти, віддати цим стихіалям любов, дати їм прасад. Просто дати, нічого не просити. Вони самі бачать з того енергетичного світу, в чому людина має потребу, і вирішують, вирішують її проблему. Так можна взаємодіяти. Ну, це, до речі, ведичний обряд, бо ви побачите в усіх країнах, які сповідують ведичні релігії, що кожного дня з храму несуть прасад не тільки на стіл додому для тих людей, які живуть у будинку, так, а несуть для духів кожного дня.
І ми, наші предки слов'яни, волхви, вони також робили, вони, наприклад, духом лісу постійно щось приносили у ліс і залишали на пенька. Ну і зараз така традиція відновлюється. І оці стихіалі, з ними можна взаємодіяти. Навіть є легенди. Наприклад, я можу навести для Європи, це Генрі Гейне про стихійних духів, дуже велика праця, вона доступна в інтернеті. Або де ці духи можуть виходити з своїх світів, спілкуватися з людьми, приймати таку форму, як ми, і ми навіть можемо не зрозуміти, що це дух стихії. Про це, до речі, пишуть багато дослідників. Бо коли фотографують на камерах спостереження, їх не фіксують. А ми можемо вживу їх бачити. І вони можуть навіть, у Франції є легенди, що вони можуть навіть мати шлюб з людьми. Наприклад, русалка Мелузіна вийшла з потойбічних світів і мала з якимось там аристократом шлюб. І навіть від цього шлюбу були діти. Але в цьому разі діти мають безсмертну душу від світу людей. Але вони одночасно мають і владу над стихіями. Вони можуть, наприклад, керувати тою стихією, якщо... І такі випадки дуже багато описані. Вони дуже рідкісні, але вони є. І навіть тут в Україні <laughs> один дід не міг ніяк знайти собі жінку, то він викликав за допомогою чаклуна русалку з того світу. І до мене приходила на лекції ця дівчина, вона стверджує, що так і було, вона... Це вже після того діду друге покоління, але вона має владу над водою, вона може переносити латаття з однієї частини річки в іншу, вона може викликати хвилювання річки без вітру, вона може зробити так, щоб човен дуже швидко йшов по річці без мотору. Вона це все демонструвала. Вона каже, що це тому, що її прабабуся була русалка з іншого світу, тобто дух води. Тобто, да, я скажуть, що ми е, сильно загралися у казки, але справді воно все може бути. У світі дуже багато такого, що нашим мудрецям не снилося. Це Шекспір писав.
Е,
Е, і е, я думаю, що можна взаємодіяти з духами стихій, це дуже, вони дійсно можуть побудувати альтернативну реальність, провести вас фізичним тілом по цій реальності. Вони можуть змінювати те, що є. Це все можливо, і цю тему можна вивчати. Але спочатку, для того, щоб вони почали з вами спілкуватися, е, надайте любов і е, надайте прасад. До речі, я хочу сказати, що Організація Об'єднаних Націй прийняла цю концепцію. Е, ця концепція має назву «Захист прав матері землі».
Це перший ініціював президент Болівії. Він виступив в ООН і сказав, що земля – це розумна істота, це наша мати, це величезний, розумний, живий організм. І його треба поважати, його права треба поважати. Поважати природу не треба руйнувати, треба підтримувати нашу землю. І в цій декларації четвертий пункт, що є розумні істоти, які дійсно живуть е, в, в природі, і ці, ці істоти також вимагають до них гарного ставлення, захисту їх прав навіть, і е, визнання, і допомоги, щоб вони могли існувати і е, створювати природу. І більшість країн е, прийняла е, цю пропозицію, прийняла на рівні ООН вже багато років. І, до речі, е, ми також, коли було це голосування, ми направляли в ООН лист від нашої духовної школи, підтримували цю декларацію. І е, писали у болівійську пресу іспанською, щоб е, це треба прийняти, і ми підтримуємо цю ініціативу. І таким чином ми також причетні до того, що прийняли цю декларацію прав матері землі і визнали на політичному рівні існування духів природи. Це дуже велике досягнення. І можна йти далі. Це офіційне визнання існування духів природи. Розумієте? В нашому суспільстві, яке, яке ну, до, до цього кажуть, що нічого такого нема. А визнали, що є. Ну і тепер будемо далі взаємодіяти.
Пане Ігоре, я вам дуже вдячна за те, що ви так розказали, як створено світ, як він працює, як він живе, як, як він дихає, з чого, з яких енергій це все створено. Шановні глядачі, навчайтеся, розвивайтеся, шануйте природу, шануйте землю, шануйте елементали, шануйте духів. Любіть цей світ, і цей світ буде любити вас. Сьогодні Ігор Мехеда в нас в гостях. Підписуйтеся на соцмережі гостя, на наші соцмережі. Дякую вам.
Дуже вам дякую. Дуже дякую нашим глядачам за питання, які ви постійно надсилаєте. Ми стараємося організувати наші передачі так, щоб відповісти на них. Дуже цікаві запитання, змістовні. Дякую вам.